Ваточник сирійський. Безподобний медонос. Бджілок дуже легко знайти на кожній квітці практично. Садиться розсадою.
Що за гриб всі люди. Ні, я кажу, люди кажуть.
А там теж були буряки, там гречка, і звідси та гречка.
А сам багаторічний.
Там брат і невістка на Сергій Іванович. Прелість
Також зацвів лофант тібетський.
Сашко, ти зайди ближче, от то буде саме. І підніми камеру так догори зверху.
Цей чоловік біля хати собі все садить. А там ваточник той, що ми дивились. Бджілка має зараз що робити. Сьогодні <clears throat> 7 липня.
Не шукав.
В природі малий взяток, а тут бджілки мають що брати.
Цілий район. І тут нічого не
А це хазяйка подвір'я.
Він за тебе і
Так. А це чоловік у футболусі. Це хазяїн цього подвір'я також. Сандуляк Петро Іванович.
Іванович.
О, сьогодні ще Івана.
Значить, з нього 50 грам, а з Івана 100.
А ну покажіть, а що то ви казали, як то називається? То саме крайнє, за ваточником.
Що є? Саме крайне я покажу зараз, там є.
А все одно, вже тут.
Та я покажу, то є зараз. Є пустирник, собача кропива.
Оце що це таке? Це що?
Пустирник, собача кропива.
Це пустирник або собача кропива.
А це?
Це є меліса.
От, меліса.
А тут, а ну диви.
О, які показати. Які листочки має.
Тут є біла м'ята. Якби не лінувались в поле піти, там ще є.
Де біла м'ята?
Вона просто починає. Оце все біла м'ята, але ж треба вважати.
Ну, це зараз за тиждень теж зацвіте, да?
Та вона вже викинула, але просто що ще вона не повністю.
Христиночка, стій там.
Це ми насаджували, розумієш, а там вже є, ну, зарослі такі
А це свіжо посаджений лофант. А я зараз дороги покажу, з дороги буде краще видно. Оце такий кусочок засаджений.
різновид синяка.
Ну, чоловік працює. Лофант багаторічна рослина, це вже цього року засадилося. То вже кількохрічне там. Ну, тут і хіноцей рядочок є. Отут лофант закінчується. І починається тут трошки гречки є. І також ехінацея. А що це за кущики?
Це покровка. Подивись, як бджолки.
Я бачу, бачу. Бджілки сідають на квіточки, так і хочу якось. Так, втекла. Це покровка, да?
Так. Вона цвіте в вересні.
Як чоловік каже, у вересні цвіте, попробую це показати, що це таке.
Та тут в кожному є суцвіття, розумієш?
Ага.
Ніде нічого не цвіте, а тут бджіл.
А ця покровка теж багаторічна чи ні?
Багаторічна.
О.
Сашко. А це є лимонник або котяча трава. Оце. Тоже не це.
Лимонник або котяча трава, да? Ну, це мрія біля хати мати скільки різних розсад.
А там малини.
Цей чоловік для мене є прикладом.
Дякую за добре слово.
Тут я на 16 або 18 є лип. І то, між іншим, дивись, липи такі, що молоді вже цвіт дають.
Ага.
Якщо хочеш, там є молодих.
От в мене пасіка тихо сидить, тут бджоли спокою не мають. Все цвіте круг хати. І тут молоденькі обльотуються. Ну, пасіка повністю. Хоч взятку, якщо нічого не сіяти немає, тут пасіка працює. Тобто висновок, що потрібно висаджувати щось. І воно щось дає. О, а це собача кропива. Тут чоловік насіння збирається брати. І далі розсаджувати. Так, а це за хатою. Дуже багато картошки і остальне гречка.
Та чого є?
Я навіть не знаю, як показати, мені росту бракує. Це чоловік собі також для пасіки засіяв гречки.
Гречка просапана.
А, гречки. Чоловік каже, просапана. Міжряддя чистесеньке. От міжряддя. І пішов ряд. Красота. Ну тут чоловік дивиться за цим всім. Чорний тмін.
Так, чорний тмин. Бачиш? Хоч цвіте, он десь. Хоч і багато медоносів, все одно є.
Бджолки на цьому сиділи кущі.
Як називається?
Сальвія.
Сальвія.
Ну от це новий кущик.
От.
А це ми.
Ага, це листочки такі в нього, да?
Так. То воно як цвіло, то просто.
Листочки отакі, а от цвіте воно отак.
А це ми зріжемо, зберемо насіннячко. Будемо шукати в інтернеті, як вирощувати.